Пане Артеме, давайте розпочнемо розмову із загальної безпекової ситуації в регіоні. Чи ліпшає вона?
Ну, щодо безпеки ситуації, скажу, що вже 2 доби немає обстрілів Харкова з кабів. Я пов'язую це з тим, що десь 12 жовтня була інформація, що збили Су-34, вроді як наш F-16, і я думаю, в зв'язку з цим все ж таки росіяни переглядають свою стратегію обстрілу мирних населених пунктів. Тому маємо таке, скажімо так, затишшя. Хотілося б, звісно, щоб це затишшя тривало постійно, щоб тільки ми нарощували свої засоби ураження, щоб росіяни втрачали свої можливості. Але, на жаль, судячи з свого досвіду, я думаю, що вони зараз думають, як зробити таким чином, щоб убезпечити себе і знову тероризувати наше улюблене рідне місто Харків.
Ще раз хотів би поточнити, пане Артеме, тобто ані Харків, ані Харківщина не обстрілювалися кабами за останні 2 доби?
Ну, вчора точно не було обстрілів, сьогодні теж, слава Богу, ніч була спокійна. Прикордонні райони, звісно, що вони обстрілюють, достають тоді, це і Куп'янщина, і там північна частина, там, ну, постійно працює їх авіація, каби туди долітають. А що стосується якраз, скажімо, Харкова і передмістя, то сьогодні і вчора інформації точно такої в мене не було. До цього був обстріл Малоданиловської громади, там долітали туди каби, там і Черкаську Лозову влучили. Там навіть є <clears throat> інформація, бомба не розірвалася, слава Богу, і там вилучали це ФАБ-500, ну, з цим модулем. Але так взагалі, от якось так, ну, спокійно, в принципі, от сьогодні на ніч така була, нормально спали, більш-менш, і вчора, ну, таких масованих обстрілів, як там до цього, як вересень страшний такий був, такого немає.
Угу.
Згадали ви Куп'янський район, там якраз через постійні обстріли посилили евакуаційні заходи. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Яка кількість населення залишається там і наскільки охоче евакуюються люди, куди, власне, їх переселяють?
Ну, почну з того, де розселяють. Ну, в принципі, що стосується взагалі всіх прикордонних регіонів і районів, там, де відбувається безпосередня там лінія зіткнення, проходить бойові дії, в принципі, всіх людей звідти евакуювали, майже всіх. Залишились або літні люди, або, ну, кажуть, ждуни, які там, ну, ви ж бачили цю інформацію, коли там беруть, ну, останні події, взяли населений пункт, росіяни захопили, ви бачили там відео з підвалу бабуліці, як вони вітали цих
Угу.
терористів. На жаль, ну, такі люди залишаються. Вони залишаються до останнього, чекають, не знаю, чого вони чекають, світлого майбутнього, чи може своєї молодості, яка ніколи не прийде. Але, на жаль, ну, ситуація така є. Є ждуни, на жаль. В принципі, нормальна людина не може існувати на лінії зіткнення, ну, біля лінії зіткнення.
Так.
Це, в принципі, нереально. Це коли постійні артилерійські обстріли, прилітають каби. Ну, це, ну, психологічно неможливо витримати.
Угу. До речі, пане Артеме, неодноразово, коли ми говорили про ситуацію на Херсонщині, на Миколаївщині, досить часто згадували про такі випадки, коли з дронів російські окупанти цілили по цивільних, і це були і зупинки транспорту, і окремі там автобуси, і просто посеред вулиці або просто у двір. Згадали ми про Куп'янськ. Було повідомлення про те, що по Куп'янську якраз ми вцілили FPV дроном, постраждали двоє цивільних, і влучання було саме біля цивільного автомобіля. Як часто такі приклади маємо на Харківщині, і це абсолютно свідомий вибір, тому що той пілот, він бачить, куди він летить. Яка мета таких ударів, ну, окрім просто фізичного знищення?
Ну, мета вибити взагалі все населення, вибити все населення з цієї території. Максимальний терор, щоб, в принципі, ніхто там живий не з'являвся. Вони, ну, насправді для росіян цивільна автівка, цивільне населення – це дуже легка ціль. Тому що все ж таки військові намагаються якось там маскуватися, пересуватися, скажімо, в більш там темний час доби з спеціальними засобами. Тому, звісно, їх важче вразити. А цивільне населення, ну, чомусь воно думає, що якщо воно буде жити біля лінії зіткнення, то і якщо вони не військові, то їм нічого не загрозує. Взагалі, мене не то, що турбує, а дивує поведінка чоловіків призовного віку, які залишаються, я точно знаю, спілкувався недавно зі своїми знайомими з Ужгорода, і вони працюють якраз переселенцями з Донбасу. Вони розповідали, що сім'ї переїхали в Ужгород, а чоловіки залишились там. Чоловіки призовного віку. Я не розумію, на що вони надіються, якщо зайдуть росіяни. Якщо зайдуть росіяни, ніхто вже питати не буде, чи хочуть вони служити, чи не хочуть. Вони їх просто як скот погонять попереду, а ззаді поставлять заградотряд.
Пане Артеме, в ОТУ Харків повідомляють, що російська армія найімовірніше планує поновити наступ в районі Вовчанська. Чи спостерігається там буде якась активність нині?
Ну, зараз активність якраз спостерігається там і на Куп'янському напрямку. Вони постійно намагаються штурмувати наші позиції, заходити малими групами. Що таке малі групи? Це по 2-3 чоловіка. Вони непомітно просочуються крізь наші позиції. І потім, ну, намагаються там скопичуються, намагаються їх штурмувати. Я думаю, що, ну, в принципі, вони завжди будуть намагатися, поки в них будуть сили, штурмувати там, де їм це буде вдаватися. Наша задача стратегічна – зупинити їх наступ, показати, що, в принципі, вони не можуть мати успіху на жодній ділянці фронту. Але для цього потрібно все ж таки поповнити резерви, і поповнити резерви якраз не просто ловити людей на вулиці або кого, а залучати найкращих українців для захисту держави. Ви ж згадайте, як в перші дні широкомасштабного вторгнення, ну, в принципі, всі, ну, неважливо від там соціального статусу, там грошей, всі люди взяли зброю і пішли. Хтось, знаєш, хтось краще там, скажімо, воював з автоматом, хтось там як інженер, хтось там як менеджер організовував весь цей процес. Але це було таке єднання спочатку, яке, в принципі, нам дозволило розбити на початку одну з найкращих армій світу. То тепер я вам скажу, що ситуація дещо відкочується, і все ж таки влада докладає недостатньо зусиль для того, щоб залучати якраз найкращих.
Пане Артеме, хотів би запитати про ймовірне поповнення противника, тому що теж на тих чи інших відтинках фронту намагаються вороги залучати свої резерви на Куп'янському напрямку, на півночі Харківщини. Чи спостерігаються такі моменти, чи має ворог ресурс проводити свої ротації або ж поповнювати підрозділи, в яких досить серйозні втрати?
Так, схоже, з паном Артемом ми втратили зв'язок, друзі.
Угу.
Да. Будемо дякувати пану Артему. На жаль, обмежений ефірний час. Спасибі величезне. Артем Ревчук, ветеран україно-російської війни, депутат Харківської міськради, був на зв'язку. Очікуємо завжди його в наших етерах. Дізнаємося найоперативнішу ситуацію із Харківщини.